Ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки, захворювання легенів, хвороби Паркінсона. Усе це можна безкоштовно отримати за програмою «Доступні ліки». У серпні цього року Національна служба здоров'я України також доповнила список безкоштовних препаратів – тест-смужками для визначення рівня глюкози у крові та знеболювальними для паліативних хворих. Для того, аби отримати препарати, потрібно звернутися до сімейного лікаря. Пацієнтам з цукровим діабетом, епілепсією, хворобою Паркінсона рецепт виписують вузькопрофільні лікарі. Отримати ліки можна в аптеці, які доєдналися до програми та мають наліпку «Доступні ліки» або інсуліни. Про це зазначила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Придбання цих безкоштовних препаратів покриває держава.
Саме напрям необхідно розширити програму для того, щоб охопити людей, які найбільше потребують лікарських засобів, або це люди з хронічними захворюваннями. А програма реімбурсації вже має напрям медичні вироби. Тест-смужки – це перші медичні вироби, які ми будемо реімбурсувати, тобто відшкодовувати для людей, які ці тест-смужки потрібні.